На протязі останніх 2 років на території Козівського району було скоєно ряд крадіжок великої рогатої худоби, як з фермерських господарств, так і з особистих господарств громадян району. Проведеними слідчо-розшуковими заходами встановлено особу злочинця, який виявився жителем Козівського району, раніше судимим за аналогічні злочини. Як правило, злочини скоював в нічний час, відслідковуючи відсутність сторожа або коли господарі домоволодінь лягали спати. Дану велику рогату худобу відводив приблизно за 3-5 кілометрів від місця скоєння злочину в обумовлене місце, де мав би прибути заготівельник. Протягом останніх 2 років дана особа скоїла 5 злочинів, викравши загальною кількістю 11 голів великої рогатої худоби. На початку червня 2015 року особу було затримано під час крадіжки великої рогатої худоби в селі Слобідка. Особа підозрюється у скоєнні злочину, передбаченого частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу України, та на даний час арештована. Також перевіряється на причетність до скоєння аналогічних злочинів на території Козівського району та території області.
Стати обличчям до стіни. На ви. Лицем до стіни. Наліво по коридору. Лицем до стіни. Займай приміщення.
Змові з іншими особами. Самі, чи підбурював вас хтось до вчинення даної?
Я так думаю, куди він міг
Два рази, а щось будівельне є? Там зразу.